30 розділ. Слово, яке було до Єремії від Господа. Так говорить Господь Бог Ізраїлів. Напиши собі всі слова, які я говорив тобі у книгу, бо ось настають дні, говорить Господь, коли я поверну з полону народ мій Ізраїля і Іуду, говорить Господь, і приведу їх знову в ту землю, яку дав батькам їхнім, і вони будуть володіти нею. І ось ті слова, які сказав Господь про Ізраїля і Іуду. Так сказав Господь: голос сум'яття і жаху чуємо ми, а не миру. Запитайте і розсудіть, чи народжує чоловік. Чому ж я бачу у кожного чоловіка руки на стегнах його, як у жінки при пологах, і обличчя у всіх бліді? До чого це, як думаєте? Чи народжує чоловік? Як думаєте, брати і сестри? Чоловіки стали як жінки в страданнях, природах, руки на стегнах, плачуть, перелякані. І Господь каже, чи було щось подібне раніше? Не було. Чому ж чоловіки такі налякані? Тому що горе велике на землі. О горе, великий день той! Не було подібного до нього. Це тяжкий час для Якова, але він буде спасенний від нього. І буде у той день, говорить Господь Саваоф, розіб'ю ярмо його, яке на шиї твоїй, і кайдани твої розірву, і не будуть уже служити чужоземцям, але будуть служити Господу Богу своєму і Давиду, царю своєму, якого я відновлю їм. Не будуть вже служити чужоземцям, це зрозуміло, а будуть служити Давиду. Якому Давиду? Коли Єремія пророкував, цар Давид був до Єремії чи після Єремії? Як думаєте? Давид був до Єремії чи після Єремії? Ну, звичайно, до Єремії. Від Давида до Єремії багато-багато родів. Бо Єремія пророкував уже перед Вавилонським царством. Є в літописі в Новому Завіті написано, від Давида до переселення у Вавилон скільки родів? 14. Значить, Давид був задовго до Єремії, задовго. А тут написано, будете служити Давиду, царю, якого я вам дам. Про кого йдеться? Ну, напевно, про Ісуса Христа, про якого часто пророки говорили, на престолі Давида я поставлю царя. Значить, це пророцтво про Ісуса Христа, що буде цар з роду Давидового, якому люди будуть служити. І ти, рабе мій Якове, не бійся, говорить Господь, і не страшися, Ізраїлю, бо ось я спасу тебе з далекої країни, і плем'я твоє із землі полону їх, і повернеться Яків, і буде жити спокійно і мирно, і ніхто не буде страшити його, бо я з тобою, говорить Господь, щоб спасати тебе. Я зовсім знищу усі народи, серед яких розсіяв тебе, а тебе не знищу. Я буду карати тебе за мірою, але непокараним не залишу тебе. І я Бог чоловіколюбивий, милосердний, довготерпеливий, прощаючий, но не залишаючий без покарання. І тут Господь говорить, я помилую тебе, народ. Прийде мир до тебе, прийде милість до тебе. Ну, але я мушу тебе покарати. Но я буду тебе карати мірою. Коли закінчиться міра твого покарання, я твоїх ворогів покараю набагато більше. Ну і тебе мушу покарати, бо і ти винний. Бо так говорить Господь, рана твоя незцілима, виразка твоя жорстока. Ніхто не піклується про діла твої, щоб загоїти рану твою. Цілющого лікування немає для тебе. Усі друзі твої забули тебе, не шукають тебе. Бо я вразив тебе ударами ворожими, жорстоким покаранням за безліч беззаконь твоїх, тому що гріхи твої примножились. Ось Бог каже причину. Він не просто карає цілу націю, він і людину не карає просто так. Бог не любить карати, Бог не любить судити, Бог не любить наказувати і бити. Но Він каже, твої гріхи примножились. Ну що інакше зробити має Бог? Коли гріхи примножуються, приходить Божа відповідь, адекватна відповідь, якою Бог хоче стримати людину від гріха. Отому й карає, що бажає добра і хоче стримати тебе й мене. Не просто так. Чого волаєш ти про рани твої, про тяжкість хвороби твоєї? За безліч беззаконь твоїх я зробив тобі це, тому що гріхи твої примножились. Але всі, що пожирають тебе, будуть пожерті, і усі вороги твої, усі самі підуть у полон, і спустошувачі твої будуть спустошені, і усіх грабіжників твоїх віддам на пограбування. Оце я не пророк, але всі народи, які робили зло іншим народам, приходив час, і вони були покарані. Я так думаю, час покаже, що народ, який прийшов вбивати наших людей, буде покараний Господом Богом. І рана його буде велика. І, як казав Єремія, і вони підуть у полон, і вони будуть покарані за те, що це роблять. Хто проливає кров людську, і він має пролити кров. Це закон Божого правосуддя. Тому всі ті люди, які йдуть Порушуючи береги ближнього, вони будуть наказані, і кров буде пролита їхня. Це правило, яке завжди Бог дотримувався. Де Римська імперія, яка пролила кров, де Совєтський Союз, який сажав віруючих в тюрми. Щось подібне, я думаю, чекає всіх тих, які сьогодні проливають людську невинну кров. Сестра питає, чому в Освенціумі вбили так багато євреїв, чому пострадав. Ну, є різна думка, я не можу казати от однозначно, але одна із думок, коли Сина Божого повели на розп'яття, даже римлянин хотів його відпустити, а вони казали, не переживай, він умив руки, каже, я не хочу нічого до того мати. А вони казали, кров його на нас і на наших дітях. Тобто вони собі десь самі приговор зробили в смерті Христа, вони винні. Можливо, до того вони добавили ще щось. Ну, Бог так просто ніколи не карав людей, особливо свій народ. Тому що Бог каже про євреїв, як заповіт із місяцем і сонцем не може бути порушений, так не може бути порушений мій заповіт з народом Ізраїля. І так просто Бог би цього не робив. Значить, вони самі на себе спровокували гнів Божий, Боже прокляття і були покарані, як вони самі казали. Даже римлянину хватило розуму сказати, я не хочу бути винний в крові цього чоловіка, хай воно не впаде на мене і на моїх дітей. Вони сказали, нам так підходить, хай воно впаде на нас і на наших дітей. Добре, добре, так і буде. 17-й вірш. «Я обкладу тебе пластирем і зцілю тебе від ран твоїх, говорить Господь. Тебе називали відкинутим, говорячи, ось Сіон, про який ніхто не запитує. Так говорить Господь. Ось поверну полон наметів Якова, і селища його помилую, і місто знову буде побудоване на пагорбі своєму, і храм улаштується, як і раніше, і вознесуться з них подяка, і голос тих, що веселяться, і я примножу їх, і не будуть зменшуватися, і прославлю їх, і не будуть принижені. І сини його будуть, як раніше, і сон його буде стояти переді мною, і покараю всіх гнобителів його, і буде вождь його з нього самого». Ну добре, до цього місця. От приходить мені думка, я не дуже великий історик, можливо, хтось із вас більше знає історію різних народів. Якщо хтось можете підсказати, чи існує ще хоч одна нація, якої би не існувало в землі їхнього поселення 2000 років євреї були у вигнанні. 2000 років Ізраїля як такої країни не було.
Мені здається, що це тільки з Ізраїлем таке можливо, щоб через неповних 2000 років Бог відновив цю націю і зібрав їх на їхній землі, де вони колись служили Богу. Я не знаю, чи існує хоч один народ на земній кулі, який може цим похвалитися, що його як такого не було стільки років, їх переселили кудись, і потім пройшло 1000 років, і вони всі повернулись і створили знов свою країну. Ну, мені це невідомо, якщо хтось добре знається в історії, то може з цього приводу поспілкуватись. Я не знаю, чи є подібний народ, який би не вивітрився за 2000 років, який би зберіг свою культуру, наскільки вони прив'язані до своєї нації, до приналежності до цього народу, тому що якщо, як дивитись на практику, наприклад, виїжджають люди там в Америку, в Австралію, в Європу, і зберегти свою мову, наприклад, через 5 поколінь дуже складно. Буквально в другому поколінні, в третьому люди вже не вміють писати на цій мові. Можливо, там декілька слів пам'ятають, але щоб вони зберегли повністю культуру своїх прабатьків, це практично нереально. Євреї зберегли 2000 років, честь їм і хвала. Їм можна в тому тільки позавидувати і навчитись від них, як треба зберегти свою національність, не дивлячись, де ти живеш. Це просто вони достойні похвали в цьому. Все зберегли культуру, мову, релігію. Це дуже сильно. Тому вони й не вивітрились, що вони женились одні з другими, не пускали в свою середину інші народи, тому що вони би асимілювалися з іншими народами і пропали би як такі, як нація. Скажімо, для нас, віруючих людей, це прямий приклад, який ми можемо взяти з єврейського народу. Не варто женитись на світських, не варто виходити заміж за світського, бо твої діти вже будуть гелени, вони будуть такі вже, наполовину світські, наполовину віруючі. Це дуже важливо, коли ти женишся тільки на віруючі, твої діти віруючі, твої внуки віруючі, і ніхто там не мав ніколи ніякого відношення до невіруючих людей. Коли воно все перемішано, дуже важливо, щоб церква була така ідентична, щоб вона не пропускала світ і моду цього світа, і все світське в свою середину. Вона теж вивітрюється, церква як така. Ми можемо людей, от людина приходить зі світу, Бог дозволяє приймати людину зі світу, але Буває, що людина приходить і каже, та мені оце не підходить, якби ви мені оце дозволили. І якось церква може піти на поводу в бажань людських і забути про волю Божу. То Бог не дуже це дозволяє робити. Хочемо зберегтись як церква євангельська, хочемо бути збудовані на основах Божої віри, не треба йти на поводу у бажань людей. Лиш би стали членами церкви, а ми трошки полівимо. А потім воно закінчується тим, що вже не церква, а світ. І вже у церкві роблять те, чого навіть у світі не роблять. І все, от тоді такі правила, тому що жаль людину, шкода людину. Наприклад, той самий розвід, я вам вже розповідав, в Америці в літаку чи в аеропорту познайомився з людиною і кажу, куди їдеш? Він каже, їду на християнську конференцію, таку молодіжну. Кажу, до кого? До п'ятдесятників чи до баптистів? Ні, каже, до православних чи до католиків. Ну, їх там дуже мало в Америці. Я кажу, а він каже, я колишній віруючий, колишній там харизмат. А я кажу, а як то так сталося, що ти з харизматів став православним? А він каже, у нас у церкві, каже, щоб ви розуміли, от розвівся чоловік, йому дозволили другий раз женитися, і він знову щось там собі не сподобав, третій раз. І він каже, так навіть у католиків так багато не розводять, як у нас розводять. І каже, а що ж то за правда Божа така? От людина хоче розвестись, а підстава біблійна є, нема. Але шкода людину, то ж чиясь дитина. І так в будь-якому біблійному питанні. Там полівили, там полівили, там пошкодували, там пожаліли. І церква стала, як казав Христос, вертепом розбійників. От тому євреї зберегли свою культуру, що вони не пускали до себе всередину язичників з їхніми язичницькими побажаннями і розуміннями Бога. От є так, хочеш, як ми, обрізуйся, ставай нашим і роби по-нашому. І так буде краще. Сестра задала таке питання, хто не чує, що велика спадщина циганів в колінах Ізраїля. Щоб дати на це відповідь, сестра Галя, я пробую давати відповіді з Біблії. В Біблії такого нема, що цигани стануть спадкоємцями Ізраїля. Я думаю, що це така народна байка, яку люди передають одні другим, но про це нема написано в Біблії, як мінімум. Тому причисляти циган до євреїв я не відважусь. Читаємо далі. Я читаю 21 вірш. «І буде вождь його з нього самого, і владика його вийде із середовища його. І я наближу його, і він приступить до мене, бо хто відважиться сам собою наблизитися до мене, говорить Господь». Як ви думаєте, про кого?
Про Ісуса Христа. Значить, із цього середовища ізраїльського буде вождь, він буде єврей. І я його наближу до себе. Дуже цікаві слова. Бо хто сам по собі відважиться наблизитися до мене, якщо я не наближаю? От попробуй стань близько з Богом, якщо ти не вибраний для цього. Попробуй до нього приблизитися, якщо тебе Бог не приближає до себе. Це важка справа. Він приближає, кого він хоче приблизити. А інакше ти, як хочеш, зближайся з ним, но якщо ти не передбачений Божою постановою, хоча Христос сказав, хто шукає його, той знаходить, хто робить крок до нього, Бог робить свого боку крок. Но щоб бути дійсно в нараді Божій, в близості з Богом, треба вибір, щоб Бог тебе для цього вибрав, для цієї місії. Ти не можеш сам стати близько, якщо тебе не покличе Бог. Ти не можеш бути Мойсеєм і Іваном Хрестителем тільки тому, що ти цього хочеш. Це вибір Божий. І ви будете моїм народом, і я буду вам Богом. Ось лютий вихор йде від Господа, вихор грізний, і він упаде на голову нечестивих. Полум'яний гнів Господа не відвернеться, доки він не звершить і не виконає намірів серця свого. В останні дні зрозумієте це. Амінь. До цього місця. На слідуючий раз, як Бог дозволить, 31 розділ, у ньому дуже є багато сказано про новий заповіт, в ньому є дуже багато сказано слів, які будуть цитувати апостоли. Тому дасть Бог дожити до суботи, будемо ці слова читати. Дякую всім, що ви залишились, що слухали Боже Слово. Хай Бог допоможе керуватись цим Словом в нашому практичному житті. Хай Бог допоможе.